Мало яке професійне свято в нашому районі святкується з такою урочистістю. Концерт до Дня учителя влаштував районний відділ освіти за підтримки райдержадміністрації і особисто Ігоря Рафальського. Від голови ер де а освітяни отримали чимало подарунків. Тут були і почесні грамоти, і грошові винагороди, але найприємнішим був подарунок у вигляді концертних номерів від вихованців Житомирського училища культури і мистецтв.
Я хочу вам просто сказати щире людське спасибі від районної адміністрації за ту подвижницьку працю, за те, що ви робите, за те, що за таких складних умов освіта Обухівщини має достатньо високі результати. У нас є прекрасні резерви, є прекрасні можливості, а саме головне – педагоги і діти, які здатні вести нашу освіту до нових звершень і до нових злетів.
Привітав освітян і голова районної ради Анатолій Шафаренко. Від райдержадміністрації і районної ради всі працівники Обухівської освітянської ниви отримують у цьому місяці грошову надбавку до заробітної плати. Така новина не могла не підвищити настрій педагогів, а посилили позитивні емоції виступи танцювальних та вокальних колективів. Градоначальник Обухова Володимир Мельник з притаманною йому щирістю привітав тих, хто веде дітей у доросле життя. Найкращим подарунком на професійне свято є визнання твоєї роботи. Тому почесні грамоти отримали освітяни і від міської ради.
Мене сьогодні е, проймає така гордість за те, що вчительські колективи Обухівщини є завжди тими колективами, які йдуть попереду, які завжди ініціюють все те, що нове, сприймається нове. І, звичайно, вчать наших діток тому доброму, що їм завжди пригодиться в житті.
Організатори концерту і головні педагоги району вітали своїх колег. Та начальник відділу освіти Михайло Оноприєнко попередив, що ще більшу частину почесних грамот для вчителів від відділу освіти передали в школи для вручення на шкільних концертах до Дня вчителя.
Прийміть найщиріші вітання з нагоди професійного свята – Дня працівника освіти. Низький вам уклін за те, що віддаєте часточку свого серця і душі нашим дітям, нашому майбутньому.
Освітяни запам'ятають таке святкування надовго і не лише через нагороди. Чудова концертна програма з яскравими номерами справили неабияке враження на всіх присутніх.
Студія «Бард» приєднується до всіх побажань, які лунали на цьому концерті, і бажає педагогічним колективам району наснаги та великої витримки на цій нелегкій, але натхненній ниві. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».